Слава Ісусу Христу, любі телеглядачі! Вітаю вас у Божій ласці, церковний календар Мукачівської греко-католицької єпархії. На сторінці календаря тридцяте березня дві тисячі п'ятнадцятого року, понеділок. Католицька церква візантійського обряду сьогодні вшановує пам'ять преподобного Олексія, чоловіка Божого. Святий Олексій жив у п'ятому столітті, він був сином-одинаком побожного і багатого римського сенатора. Будучи ще малим хлопцем, намагався допомогти убогим і знедоленим. Він зрікся привілеїв свого високого походження та відійшов у тінь світу. Прибувши до Сирії, поселився в убогій хатині неподалік церкви Матері Божої в Едесі, де вів життя вбогого жебрака. Так прожив Олексій сімнадцять років, аж доки Пресвята Богородиця не виявила його святості людям, які назвали його Божим чоловіком. Коли Олексій повернувся додому, то батько не впізнав його убогому жебракові і дозволив йому жити в своєму домі під сходами. Там він прожив ще сімнадцять років, терпеливо зносячи різні прикрощі від слуг. Після смерті знайшли при ньому записку з його справжнім іменем, походженням і описом усього життя. Поховали Олексія у Римі. Читання сьогоднішнього дня від святого пророка Ісаї сорок восьмої та сорок дев'ятої глав, де є такі слова.
Так говорить Господь, твій Викупитель, святий Ізраїля. Я Господь Бог твій, який тебе на добро наставляє, який тебе веде по дорозі, що нею маєш ходити. Якби ж то ти вважав на мої повеління. Щастя твоє було б, мов річка, а справедливість твоя, як хвилі в морі. Немов піску було б твого потомства, тих, що вийдуть із твого лона, немов його зернят. Ім'я твоє не щезло б, не зникло б сперед мене. Виходьте з Вавилону, утікайте від халдеїв. Голосно, весело вістіть, оголосіть це, ширіть це аж до кінців світу. Скажіть, Господь викупив Якова свого раба, і не зазнали вони згаги, як він вів їх через пустиню. Він вивів для них воду із скелі, розколов скалу і потекли води. Немає, каже Господь, для злих миру. Слухайте мене, острови, вважайте ви, далекі народи. Господь покликав мене від утроби, від лона матері моєї назвав моє ім'я. Зробив уста мої, немов гострий меч, сховав мене в тіні своєї руки, виробив мене, наче гостру стрілу, сховав мене у своєму сагайдаці і сказав мені, ти слуга мій, у тобі я прославлюся. А я сказав, дарма я трудився, на ніщо витрачав силу, та моє право у Господа, моя заплата в Бога мого.
Якби ж то ти вважав на мої повеління, щастя твоє було б, мов річка, а справедливість твоя, як хвилі в морі. Якщо узагальнити цей вірш святого пророка Ісаї, то зустрінемо надзвичайне пояснення, що таке щастя, якого всі невпинно бажають та шукають. Отож, приносять щастя людині Господні повеління. Ті, хто їх тримається, отримує щастя, якого, як повноводну річку, не спинити. Однак, як бачимо, що щастя – це не вершина, але лише шлях до правди та справедливості, безмежної, як море. Прообразом земного щастя на землі для більшості з нас є щастя молодого подружжя. Але святі отці цей стан називають не щастям, а лише спільною дорогою до святості і до Бога.
Я завжди так роблю з добрими порадами, передаю їх іншим, більше з ними робити нічого. Оскар Уайльд.
Благодать вам і мир від Бога Отця нашого і Господа Ісуса Христа.